Втратив ноги під час обстрілу Р Ф. Олександр отримав поранення на Донецькому напрямку. Згадує, тоді росіяни оточили його з побратимами та атакували з різної зброї.
Тривав бій. Це він тривав ой-ой-ой. Він тривав, це бій тривав півтора суток. Що я пам'ятаю. Не скажу, що добре почуваю. Ну, почуваю себе нормально. Але ж скажу вам одне. Я пішов за внуків.
Побратими Олександра прорвалися крізь оточення та винесли чоловіка. Ноги військовому ампутували ще на етапі евакуації, розповідає медичний директор лікарні Сергій. Каже, через тяжкість травм пораненому перелили майже п'ять літрів крові.
Кров, тільки, тільки кров донорів, яку ми одержуємо сьогодні з усієї України, дала змогу йому поправити стан. І сьогодні він розмовляє, сьогодні він максимально швидко відновлюється.
Аби зібрати таку кількість, потрібно близько чотирнадцяти донорів, розповідає Сергій. У медзакладі, каже, постійно проводять дні донорів. Здати кров прийшла Вікторія. Її чоловік – військовослужбовець. Це вже не перша донація жінки.
Вчора було зроблено операцію, уламок видалили. Ну, а я поки знаходжусь біля нього, вирішила скористатися нагодою і допомогти нашим військовим. Кожен працює на своєму фронті. Хто чим може, тим і допомагає. Чим я можу допомогти? Ну, тільки цим.
Зараз взагалі важливо це. Це велика потреба в цьому. То я вважаю, це зараз. А е, ну, постійно здаю, ну, комусь моя кров допоможе.
Один донор може здати майже півлітра. Загалом, з початку повномасштабного вторгнення Р Ф у цьому медзакладі зібрали близько шістнадцяти тонн крові, розповів медичний директор Сергій. Антон Сіренко, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.